Добре, давайте помолимося. Дякуємо Господу за сьогоднішній ранок. Господи. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, який Ти нам дарував. По Твоїй милості ми можемо сьогодні дякувати Тобі і чути Слово Твоє. Допоможи, щоб Твоє Слово впало в наші серця добрим зерном і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку на віки вічні через Ісуса Христа. Амінь. Добре, сьогодні така у нас цікава буде тема. Недовго я буду. Як Господь може звільнити людину від залежності? І отут написано так. И когда они прибыли на другой берег, в страну Гадаринскую, его встретили два бесноватые, вышедшие из гробов, весьма свирепые, так что никто не смел проходить тем путем. И вот они закричали: «Что тебе до нас, Иисус, Сын Божий? Пришел ты сюда прежде времени мучить нас». Вдали же от них паслось большое стадо свиней. И бесы просили его: «Если выгонишь нас, то пошли нас в стадо свиней». И он сказал им: «Идите». И они, выйдя, пошли в стадо свиное. И вот все стадо свиней бросилось с крутизны в море и погибло в воде. Пастухи же побежали и, придя в город, рассказали обо всем о том, что было с бесноватыми. И вот весь город вышел навстречу Иисусу, и, увидев его, просили, чтобы он отошел от пределов их. Що ми знаходимо тут, дорогі мої друзі? Те, що коли Ісус переправився на другу сторону через море, то із гробов вийшли двоє біснуватих людей. Біснуваті люди – це такі люди, які невміняємі по-нашому. І написано, що вони вийшли і стали кричати: «Ісус, Син Божий, що ти прежде времени прийшов мучити нас?» Тобто вони знають, що колись настане той час, коли дійсно Господь має звершити над ними суд. Але вони кажуть: чому ти так скоро прийшов мучити нас? А Ісус побачив, що вони дійсно люди такі нещасні, і повелів оцим бісам вийти у стадо свиней.
Але знаєте, мої дорогі друзі, чому так сталося з цими людьми? І чому так може статися іноді в нашому житті, що людина може бути невміняємою? Що спричинило, що оці двоє людей, вони були біснуватими? Нам не описує Євангеліє. Але ми можемо допустити деякі думки, про які говорить Ісус Христос. Він говорить, що коли людина навертається до Господа і нехтує тою роботою, яку робить Бог у її житті, то написано, що Дух Божий полишає цю людину, і на його місце приходить сім зліших. Тобто, наприклад, якщо людина мала якийсь недолік духовний, то на місце цього духовного недоліку можуть прийти іще сім недоліків духовних, сім зліших. І написано, що диявол приходить, він спочатку знаходить, що дом чистий, вибраний, виметений, і дивиться, що в цьому домі ніхто не живе, заселяється і бере з собою ще сім своїх друзів, сім зліших. І коли це входить у цю людину сім зліших, то ця людина стає ще гірше у тому стані, чим була в першому стані. Чому? Тому що людина, вона навертається до Господа, але не прикладає зусилля, щоб слідувати далі за ним. Вона потрошечку, потрошечку, як той вогонь, як та свічка, вона доходить до кінця, так і як вогонь він згасає. А щоб він не згасав, що потрібно? Потрібно трошки одне поліно, два поліно вержити, щоб воно маленько горіло. І от так само в нашому духовному житті, щоб людина, вона могла духовно укріплятися і зростати, тому що наш противник диявол, він ходить як той лев, рикаючий, шукає, кого би поглотити, яку би жертву знайти. І якщо людина не бодрствує, якщо людина допускає якийсь гріх і не сповідує цей гріх перед Господом і не кається, тоді приходить отак от сім зліших у цю людину, заселяється, і людина потім стає невміняємою і не може звільнитися. Там потрібне дуже велике зусилля. Христос каже, що потрібний піст брати за цю людину, тому що така людина, вона вже не може постити, бо біси не дають їй поститися. Треба брати велику стражу Божу, молитву за цю людину і стояти, як сказати, знаєте, в проломі за цю людину, на стражі Божій, щоб освободити цю душу, тому що вона знаходиться де? Вона знаходиться у плену, у плену лукавого. І Христос, Він коли починав своє служіння, Він сказав такі слова, що я прийшов звільнити змучених, відпустити на свободу. Тобто це ті люди, про тих людей Він говорить, що які поневолені лукавим, які поневолені гріхами, які поневолені Оцими страстями гріховними. І Христос каже, що без Нього, без Його помощі, без Його сили людина вона не зможе звільнитися від цих гріховних страстей. Щоб ми мали чисті помисли, щоб ми мали чисте серце, бо написано: блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. А як вони будуть, якщо людина не буде бодрствувати над своїми думками, над своїми словами, над своїми поступками? І тому Христос, бачачи оцих двох людей нещасних, яких поневолили біси, яких поневолив диявол, то Він зжалився над ними і повелів, щоб оці біси вони вийшли в стадо свиней, бо в духовному світі духовні єства, вони нам невидимі, тому що коли Адам ще не згрішив, у нього були очі відкриті на духовний світ і на фізичний світ. Він міг бачити і два світи однаково. Як ми тепер бачимо, як білий день, так і духовний світ Адам бачив, він общався із Богом. А коли Адам згрішив із Євою, то на очі його найшла пелена, і духовний світ для нього закрився, і залишився лише цей видимий світ, який ми сьогодні з вами бачимо, кожна людина, яка зряча. Тому Христос, бачачи цей духовний світ, що вони поневолені оцими бісами, то біси, вони не можуть жити просто у піднебесі. Їм треба якесь тіло, їм треба якусь матерію. І вони кажуть: пошли нас у стадо свиней. І Христос повелів їм війти в стадо свиней. І біси, коли зайшли у стадо свиней, то пастухи, які там їх пасли, ми бачимо пізніше, вони налякалися і побігли у місто, сповістили, що трапилося із тими двома біснуватими. То стадо свиней це кинулося із прірви у море і там потонуло. А ці пастухи, прийшовши в місто, сповістили про все, що сталося. І місцеві жителі, вони вийшли навстрічу Ісусу Христу і повеліли, кажуть йому, що не заходь у наше місто, бо ми дуже налякалися. І вони не захотіли, щоб він війшов у їхнє місце. Знаєте, дійсно, такі речі страшні, що дуже страшно дивитися, як біси виходять, як людина мучається, і десь з когось виходять, а в когось іще написано, як у Слові Божому, ще є тяжчі проступки, де так просто вони не виходять. І тому треба більше зусилля прикласти. І що про це нам говорить сьогодні? Щоб ми сьогодні не осквернили свої тіла, не осквернили свої душі. Тому що біси якраз шукають ту двері, через яку можна зайти. Знаєте, у нашому серці є двері.
І кого ми впустимо в ці двері? Чи ми впустимо Господа в ці двері, щоб Він навів у нашій оселі порядок, у нашій душі, вичистив її через своє Слово, через Духа Святого, через те святе причастя, чи щоб дійсно ми дозволили дияволу зайти в наші двері. Це вже вибір залежить від кожного з нас. Кому ми сьогодні відкриємо двері? Чи для гріха, чи для спасіння. І тому, відкриваючи двері, ми повинні пам'ятати, що якщо ми відкриваємо двері у нашому серці для Господа, то Господь з собою приносить тільки добро, радість, мир. Як сказав Григорій Сковорода, український письменник, де згода в сімействі, там мир і тишина. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, блаженні їхні дітки, добро їхні пожитки, і з ними він живе, і щастя їм дає. Знаєте, дійсно, коли приходить Господь у нашу оселю, в наш дім, в наше серце, там є добробут, там є злагода, там є мир. А де приходить лукавий, там роздори, там нещастя, там крики, там п'янка, там різні гріховні утіхи. І такий дом, він не несе з собою ніякого благословіння. І нащадки, наші діти, наші внуки потім пожинають те, що ми посіяли, коли ми були молодими. Тому що усі посіви, вони рано чи пізно вони будуть сходити. Але проблема в тому, що ми сіємо одне зерно, а пожинаємо цілий колос. І тому ми говоримо, чого наші дітки страждають, чому у них отаке життя не складається в них життя. Тому що десь колись щось ми зробили неправильно. І для того, щоб наші діти жили щасливо, у злагоді, наша задача батьків посіяти у дітях добро, що таке є мир Божий, що таке є заповіді Божі, що таке є поважати старших людей, ближнього поважати, не робити зла іншому то, чого собі не бажаєш. І якщо ми навчимо так жити своїх дітей, і їм буде добре жити. А якщо ми оце все опустимо, то наші дітки, вони будуть потім пожинати іще більше, чим ми посіяли. Тому нехай Господь нас усіх благословить, щоб дійсно не трапилося в нашому житті так, як і з цими двома біснуватими, які допустили у своє серце гріх, і настільки їх диявол поработив, що вони вже стали невміняємі, і там треба було тільки звільнення Ісуса Христа. Тому хай Бог нам поможе І якщо ми за собою чувствуємо якусь провину, то ще сьогодні є время, сьогодні є ще час, коли ми можемо сказати Господу: Господи, прости, омий, очисти, двері мої, які я відкрив для лукавого, закрий, а для Тебе, Господи, я відкриваю свої двері, щоб Ти жив у моєму домі, в моєму серці і навів там порядок. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Боже, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя, яке Ти нам даєш, за любов, за те, що Ти прийшов звільнити нас від гріха, дарувати нам спасіння і дарувати нам, Господи, по Твоїй милості ту свободу від того поневолення, яким раніше поневолив нас лукавий. І ми сьогодні, маючи це звільнення, можемо бути вільними Твоїми дітьми, славити ім'я Твоє святе. Я молюся, Господи, також ще за тих людей, які ще сьогодні знаходяться в цьому поневоленні. Даруй і їм, Господи, цю свободу, і даруй, Господи, їм ще свою милість, щоб могли відвернутися від тих гріхів, які їх поневолюють, і даруй їм спасіння і прощення, Господь. Ми дякуємо Тобі за ту страсну дорогу Твою, за ту Голгофу, за ту пролиту кров, яку Ти пролив за кожного з нас, щоб, очистившись нею, ми отримали звільнення від гріхів і спасіння, і прощення, і життя вічне. Будь прославлений на віки вічні, Отець наш Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте молимося всі вголос молитву «Отче наш», і я закінчу благодаттю. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.